Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні з вами ми розглянемо монету, яку в народі називають шестиягодник. Чому саме така назва, який номінал та рік саме зустрічається такий штамп і які особливості має монета. І в кінці обов'язково розкажу про її ціну. Що ж до монети, яка має назву шестиягодник, то це в нас 10 копійок 1992 року. Які ж особливості має дана монета та як визначити штамп? В народі шестиягодник називають штамп по каталогу ІТК, який має назву ДА. Як ви вже зрозуміли, чому шестиягодник? Тому що ми бачимо, що в гронах є по 6 ягід. Але більш детально ми охарактеризуємо, вкажемо, з якими аверсами зустрічається і які він має особливості. Хочу розпочати з того, що по реверсу штамп ДА ми визначаємо саме таким чином. Ми бачимо, що в гроні номер 6 знаходиться 6 ягід. Також ми бачимо, що верхня ягода грони номер 6, вона знаходиться на рівні із одиничкою. Те саме ми можемо сказати про грону номер 3. Бачимо, що в цьому місці також знаходиться 6 ягід. І вони, ці ягоди, вони підходять до вінка, але до них ніяк не дотикаються. Саме через цю особливість, що в гроні номер 3 та в гроні номер 6 знаходиться по 6 ягід, 10 копійок 1992 року отримали таку назву. Що ж до цінності та особливостей монети. Як ви знаєте, для того, щоб визначити штамп, нам реверса одного не вистачить. Нам треба знати, який в нас аверс по каталогу і який у нас гурт монети. Саме співвідношення трьох сторін вкаже нам на штамп, із якого ми зможемо зорієнтуватися по ціні монети. Найчастіше 10 копійок 1992 року зустрічається зі штампом другим, тобто із підвидом 2.1. Чим же він характерний? В 10 копійках 1992 року штамп другий характерний тим, що тризубець випуклим, щит, як ми бачимо, він є вдавленим, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Але основна особливість штампу другого є те, що саме цей зуб тризубця, він є вузький та гострий. Коли ми бачили, що перед нами штамп 2.1 у співвідношенні із реверсом ДА, тобто шестиягодник, і коли насічка є мілка, знайте, цінність такої монети складає від 100 до 120 гривень за один екземпляр на даний час. Якщо ж знайдете 10 копійок 1992 року зі штампом 2.1 ДА, але гурт буде вже крупна насічка, ціна монети буде складати від 400 до 500 гривень за один екземпляр. Все залежить від стану збереження та особливостей даної монети.
Тож, для того, щоб визначити шестиягодник, ми вже знаємо, що дивимося на грон номер 3 та грон номер 6. Саме в них знаходиться по 6 ягід, через що монета отримала таку назву. Співвідношення аверсу та реверсу утворює штамп, по якому ми орієнтуємося на ціні. Є ще дуже цінна монета, яка зі штампом третім, але про неї ми поговоримо в наступних відео. Якщо у вас виникли питання по тому, як визначати даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати цікаві монети України та розбирати їх назви, які є в обігові. Тож, всього найкращого!